Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю сьогоднішнє відео я із приготування смачного обіду. На обід я буду готувати суп-пюре із гарбуза. Як бачите, в мене гарбуз зберігався просто так цілу зиму. Він стояв у мене в коридорі. Звичайно, там температура була трошки нижча, ніж в самому будинку. Ну, але цілу зиму він простояв без морозильної камери, без нічого і дочекався свого часу, що все ж таки з нього я вирішила щось приготувати. Суп із гарбуза я готую не часто, можна сказати, що рідко, коли якраз таки вони з'являються восени, десь можу приготувати взимку. Ну і зараз вже у нас весна, квітень, захотілося теж такого чогось смачненького посмакувати. Для цього я підготовляю всі інгредієнти, я нарізала цибулю, моркву, картоплю, очистила гарбуз, зараз включила плитку, взяла каструльку з товстим дном, посмажила там цибульку до золотистого і зараз просто закидаю туди ось так морквочку нарізану на колечка. Також туди я відправляю картоплю, щоб все це тушилося. За нею слідом в каструльку йде гарбуз, все це заливаю водою і прикриваю кришкою, нехай усе тушиться. Тим часом буду готувати також смачний досить такий хек. Не буду його смажити, а буду його тушити. Для цього я взяла теж собі сковорідку, Туди відправила підсмажуватися цибульку, вона зазолотилася. До неї я додаю багато досить таки моркви, я її натерла на грубій терці, відправляю її всю у сковорідку, підсолюю, щоб зажарка теж мала свій смак, перемішую, зверху прикриваю кришкою і так можу дати декілька хвилинок, щоб вся зажарка протомилася, і тоді викладаю зверху хек. Він в мене вже весь помитий, очищений. Заливаю теж водичкою, зовсім небагато, оскільки і овочі пустять свій сік, якщо говорити про цибулю і про моркву. Також заливаю, коли вже хек майже готовий, я заливаю все такою сумішшю із томатної пасти, або в моєму випадку це був лагідний кетчуп. Можна додати ще сметанки, водички, приправок і так все це я тушила і готувала. До супу пюре я поставила сушитися сухарики. Зараз в мене вже всі інгредієнти приготувалися до супу, то я перебиваю його блендером. Це треба робити, коли все гаряче, підсолила до смаку і можна смакувати. Ось такий суп у мене вийшов. В мене дітки люблять його їсти не як суп, а як соус. Вони просто беруть ось такі великі сухарі і гарнесенько макають як у соуси, так смакують. До рибки я відварила макарони, і ось така смачненька рибка у мене вийшла. Ще чим хочу займатися, так це таким садівництвом, якщо це можна так назвати. В мене є насіння петунії, я знаю, що вже всі давно-давним його посіяли, вже його і продають, можна його купити. Але воно в мене є, я живу на такій території, де є досить таки довгий час холодно. У нас зараз квітень, середина квітня, і падає, теж пролітає сніг за вікном, тому я набираю ґрунту ось такі стаканчики і буду садити туди насіннячко. Але поки в мене є ще справи на вулиці, то стаканчики із ґрунтом зачекають, тому що я хочу побілити свої яблінки, тому що я їх не білила ранньою весною. Ну, а зараз ще поки є час, то треба тим зайнятися. Хоча дуже багато хто вже зараз каже, що яблінки не треба білити, тому що там є своїх дуже багато мінусів. Ну, я не знаю, в принципі, поки що білю, а там далі буде видно, чи треба їх білити, чи не треба. Напевно, методом таким експериментальним до цього треба доходити. Навіть найменші пагінці, і ті я трошечки пробілила, щоб їх комашки різні не пошкоджували. І ще хочу ось так зробити таку більш декоративно-інформативну загорожу, тому що зараз, як тільки піде дощик, трава почне різко рости, і коли обкошувати, то такий пагінець можна і не побачити, його можна покосити, пошкодити. Ну і на цьому ябліночка прощавай, тому що чи відіб'ється вона потім, чи не відіб'ється, це зовсім невідомо. Тому я озброїлася таким молотком, ось такими драночками світленькими, біленькими. Ну, вони принаймні поки що такі світлі під впливом дощу і сонця, не знати, які вони будуть скоро. Такими світлими не будуть, ну, але поки що такими. І гарненько ось так пообгороджувала всі свої саджанці. Як бачите, всі ябліночки я побілила, хоч в мене їх є не дуже й багато, але побілила, все пооббивала. Ну і на цьому робота на вулиці закінчилася. Зараз я вже в хаті і хочу посадити петунії. Звичайно, що їх садять дуже рано, їх висаджують у лютому на продаж, або там середина березня. Як я казала, в нас у горах, у Карпатах є дуже холодно, і навіть якщо я зараз їх посію, то вони будуть рости і ще будуть квітнути і в літі, і восени. То, в принципі, я думаю, що дуже великої такої принципової різниці немає в тому, що погано я нічого не зроблю, якщо їх посію зараз. Хочу їх декілька, там в мене є така біленька, рожева, є жовтенька, хочу це все посадити, там таке мікроскопічне насіння. Пробувала спочатку дерев'яною шпажкою, але мені так незручно, потім просто сухими руками позакидала, попідливала та й усе. Гарненько складаю все на підвіконник, оскільки в нас ще опалюється в будинку, батарея тепла, і вона буде підтримувати відповідну температуру, тому що на вулиці в нас ще холодно. І настільки холодно в нас передають мороз, що я навіть прикрила квіти, їх ще вітер клійоночку завернув, ще треба буде піти і справити, щоб лілії не змерзли, ті, які вже повиходили. На цьому всьому робота моя така закінчується, і я з вами хочу прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося, можливо, відволікло, Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!